Футзал – це ж гра не просто швидкості, це гра думки і, що найголовніше, просто бездоганної техніки. От сьогодні ми з вами і розберемося, які ж фундаментальні навички відрізняють справжніх майстрів паркету і як вони, ну, буквально кожним дотиком до м'яча домінують на майданчику. Так у чому ж полягає головний секрет цієї гри? Що є тією самою зброєю, яка вирішує все в цьому, ну, дуже обмеженому просторі футзального майданчика? Відповідь, знаєте, водночас і проста, і дуже глибока. Це точно не сила удару. Це абсолютна, можна сказати, хірургічна точність. Коли на тебе постійно тиснуть, вміння приборкати м'яч і миттєво віддати точний пас – ось це і є справжня суперсила у футзалі. Отже, наш шлях до майстерності буде виглядати приблизно так. Спершу зануримось у технічне ядро, потім розберемо інструменти для пасу, подивимось на мистецтво прийому, торкнемося контролю тілом і, зрештою, все це об'єднаємо. І так, розділ перший. Тут точність понад усе. Справа в тому, що маленький майданчик і важчий м'яч створюють абсолютно унікальні умови. І вони вимагають не просто хорошої, а відточеної до автоматизму техніки. Давайте розбиратися чому. Ось ця думка, вона влучає в саме серце футзалу. Ну, подумайте самі, на маленькому майданчику просто немає часу на другий дотик чи тим більше на виправлення помилки. Кожен пас, кожен прийом – це миттєве рішення, яке може повністю змінити хід атаки.
Переходимо до пасів. Знаєте, ефективний пас – це ж не просто передача м'яча, це цілий набір інструментів. І як у будь-якого хорошого майстра, для кожного завдання, чи то розрізна передача, чи швидка стінка, є свій ідеальний інструмент.
В арсеналі гравця є декілька ключових способів віддати пас. Щічка – це про надійність, носок – це несподіванка, зовнішня сторона стопи – для хитрих обвідних пасів, підйом – для сили, ну а п'ятка – це вже елегантність, щоб красиво обманути суперника.
А тепер давайте порівняємо два, мабуть, найпоширеніші стилі. Пас щічкою – це, можна сказати, найнадійніший варіант для точних передач. А от пас носком – це вже такий собі джокер у рукаві. Його використовують, коли треба діяти блискавично, застати суперника зненацька. Так, можливо, це коштуватиме трохи точності, але ж ефект з несподіванки того вартий.
Добре, але що таке ідеальний пас без ідеального прийому? Це, знаєте, як розмова, де ніхто нікого не слухає. Миттєве приборкання м'яча – це справжнє мистецтво, яке і перетворює передачу партнера на реальну загрозу воротам.
Так от, ключовий момент ось у чому: прийом м'яча – це не просто його зупинка. Ні, це підготовка до наступного кроку, чи то удару, чи то пасу, чи введення. І головна мета – зробити цю підготовку максимально швидкою.
Приймати м'яч можна різними частинами стопи, і кожна, звичайно, має свої переваги. Але є одна техніка, яка є, ну, справжньою візитівкою футзалу, його фірмовий знак. І це, звісно ж, прийом підошвою. У цьому, на перший погляд, простому русі вся філософія футзалу. М'яч не просто зупиняється, він ніби прилипає до ноги. І це дає ті самі дорогоцінні долі секунди, щоб оцінити ситуацію, поки м'яч надійно захищений від суперника.
Але гравець у футзал використовує не тільки ноги, все тіло стає інструментом контролю, особливо коли м'яч летить повітрям і його потрібно, так би мовити, швидко приземлити.
Процес насправді складається з двох простих кроків. Спочатку обираємо правильну частину тіла – стегно, груди, іноді голову. А потім, у сам момент контакту, робимо невеличкий рух назад, ніби амортизуємо. Цей рух гасить енергію м'яча і дозволяє йому м'яко опуститися до ніг.
Ну що ж, ми розібрали окремі елементи. Але справжня магія футзалу починається саме тоді, коли всі ці навички об'єднуються в єдиний, безперервний плавний рух.
І ось, мабуть, головний висновок. Пас і прийом – це не два окремі вміння, це дві сторони однієї медалі. Не можна бути майстром в одному, ігноруючи інше. Саме їхнє бездоганне, синхронне виконання і перетворює просто хорошого гравця на справді видатного.
І після всього цього, знаєте, залишається одне цікаве питання. А з чого ж почати? Яка техніка має стати тим самим першим кроком на шляху до справжньої майстерності? Варто про це подумати.